Субота, п'ятнадцяте червня, в ефірі новини на одинадцятому. У наступні півгодини про ключові та важливі події Дніпропетровщини. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Вижив завдяки бронежилету. У Дніпрі медики буквально витягли з того світу бійця, який отримав тяжкі поранення на Донецькому напрямку.
Ми стаємо справжньою фабрикою, яка рятує життя.
І ворога знешкодити, і пораненого евакуювати. Винахідники з Кривого Рогу розробили роботизовані платформи для зе ес у. Нападають на людей і кусають за ноги. У Дніпрі справжня навала щурів. Комунальники не поспішають боротися з гризунами.
Чий смітник, того і щури.
Батьки дошкільнят ледь не штурмом беруть місцеву адміністрацію. Гучний скандал у Верхньодніпровську. Причина – закриття одного з міських дитсадків. Батьки малечі категорично проти. Альтернативний варіант інший дитсадок не приймають. Чому у конфлікті розбирався наш Марко Ручка.
Та дайте доказати, ну що ви перебиваєте?
Галас в стінах адміністрації тергромади влаштували батьки дошкільнят. В чому причина такого обурення?
Яка дитині психіка, істерика, скільки сльоз буде опять.
Місцеві мами у Верхньодніпровську буквально бунтують. Садок, в який ходили їхні діти, хочуть закрити, а малечу перевести в інший.
У мене малий єлі привик до садика. Зараз десь з удовольствием, полюбив воспитателів.
Це садочок, який нині відстоюють, а це той, в який хочуть перевести малечу. Чому ж батьки такі категоричні? Хвилюються, що не переведуть усіх вихователів, а у дітей, кажуть, буде стрес. Запропонований заклад ще й не влаштовують через його розташування.
Батькам рядом добиратися до нього. Ну, нас устраюють, устраює садочок, устраюють нас вихователі, завідуюча наша.
З тутешньою владою громадськості домовитись на березі не вийшло.
Вони аргументують тим, що дуже багато уходить фінансування, а мало дітей. Дітей мало в усіх садочках через війну.
Люди ж взялись розбиратись без будь-яких попереджень, зайшли просто до адмінбудівлі в надії поговорити з владою напряму.
Ми писали звернення, але ніяких відповідей нам не, не, не приходило, тому ми прийшли сьогодні сюди.
І з садиком буде те саме, законсервіруєте ви його. Що це за консервація така? Його через рік там не буде. А повернуться дітки. Куди вони повернуться? В третьому садику не хватить місця, в восьмому садику не хватить місця, в першому садику не хватить місця.
Замала відвідуваність – головна причина, чому ж взагалі зайшла мова про закриття садочка. Наприклад, у сьомому, який відстоюють, оформлено понад шістдесят дітей, а реальна відвідуваність трохи більш як двадцять.
Це замало для того, аби утримувати цілий заклад, тож розглядають можливість тимчасового призупинення роботи дитсадку, кажуть у відділі гуманітарних питань.
Що стосується педагогічних працівників і обслуговуючого персоналу, всі будуть забезпечені також роботою, бо усіх педагогічних працівників третього садочка, всіх вихователів і помічників вихователів, кухарів забирає до себе на роботу садочок номер три.
Вихователі продовжать працювати із тими дітьми, з якими працювали до того. З малечою для адаптації займатиметься психолог.
Крім цього, розглядаємо ще й підвезення до закладів дошкільної освіти в місті, бо в селах у нас дітки підвозяться шкільними автобусами. Буде забезпечено вихователь, який буде забирати дитину на зупинці від батьків, довозити її до садочка, і потім точно так же дитина буде добиратися назад.
Говоримо із директоркою третього садочка. Тут оформлено понад сто дітей, шістдесят сім ходять регулярно. Директорка каже, ще у дві тисячі восьмому провели повну реконструкцію закладу. Замінено дах, каналізаційну і водопровідну системи. Облаштовано спецобладнанням кухню. Замінили і систему опалення.
Ми готові прийняти будь-який колектив, і у нас умови створені. Одна група у нас практично вільна, але там ми зробили фізкультурну залу. Якщо буде така необхідність нагальна, ми відкриємо шосту групу.
Директорка ж сьомого садочка хоч і з сумом, але визнає, з такою низькою відвідуваністю малечі утримувати садок неефективно.
Відвідує зараз у нас в середньому двадцять два — двадцять чотири дитини у день відвідування складає, сім-п'ять дітей у групах, а то й того менше буває. От сьогодні, наприклад, у нас в садочку тринадцять діток. Буде законсервована, буде зберігатися до кращого часу, з'являться діти, можливо, якісь переселенці, він запрацює знову.
Батьки ж своєю чергою із закриттям садочка миритися не збираються. Кажуть, чекатимуть найближчої сесії виконкому і вже там спробують вплинути на рішення громади.
Ми повинні, наоборот, робити все для того, щоб наші садочки працювали, наші діти ходили, розвивалися.
Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Розкрадали мільйони гривень. У Кривому Розі правоохоронці викрили злочинну схему, де місцеві чиновники заробляли на ремонтах шкільних укриттів. Освітяни та підрядники нагріли руки на вісімнадцяти навчальних закладах. Ми відвідали одну зі спортшкіл, яка фігурує у справі. Докладніше Тетяна Заєць.
Так гучно правоохоронці заходять у гості до організаторів однієї з масштабних схем розкрадання бюджетних коштів. Більше мільйона гривень на ремонті укриття в спортивній школі номер п'ять намагалися заробити освітяни. Керівниця та бухгалтер відділу освіти однієї з райрад Кривого Рогу, директор школи та підрядники.
Задля заволодіння бюджетними коштами фігуранти внесли неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будівельних матеріалів.
Усіх шістьох учасників схеми встановили. Їм інкримінують одразу дві статті Кримінального кодексу.
Повідомлення про підозру вчинено В особливо великих розмірах та вчиненої організованою групою. І за частиною третьою статті двадцять сьомої, частини третьої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України.
На час слідства усі відправилися за ґрати. Однак за півмільйона застави кожен з фігурантів може вийти із СІЗО. Якщо ж провину ділків доведуть за ґратами, вони можуть провести від семи до дванадцяти років.
Такі випадки досить часто трапляються, можна ознайомитися з єдиним реєстром.
Юристи кажуть, окрім Кривого Рогу, з початку війни такі випадки зафіксовані ще у Києві, Запоріжжі та Дніпрі. І всі вони пов'язані із використанням службового становища посадовцями. А під час війни сам факт розкрадання державного майна має стовідсоткові шанси закінчитися обвинувальним вироком суду.
Як правило, такі схеми розкрадання вони базуються на тому, що фактично або роботи не проводяться, або проводяться із значним завищенням кошторисних заходів, під час яких використовується або менша кількість будівельних матеріалів, або завищена ціна цих матеріалів. І експерти-будівельники шляхом проведення інженерно-технічної експертизи ці всі речі досить легко встановлюють.
Ось це є та сама дитячо-юнацька спортивна школа номер п'ять міста Кривого Рогу, одна з не менше двадцяти, яка потрапила у корупційний скандал, де місцеві чиновники та, до речі, викладачі нагріли руки на ремонті шкільного укриття. І дуже хотілося б побачити, в якому зараз воно стані і чи можна там перебувати під час повітряних тривог.
У нас немає укриття в закладі.
Немає взагалі? А де у вас під час ось зараз, здається, повітряна тривога? Де ви ховаєте дітей?
Ми Ми йдемо в сорок п'яту школу рядом, гімназію і Палац культури Тернівський.
А як немає? Він же має бути? Чи взагалі?
у нас Немає, у нас немає взагалі навіть підвалу, в принципі.
Укриття немає, гроші на його облаштування, як виявилося, виділяли. Однак місцеві про це й гадки не мають.
Дівчата ходять в Д К. Ну, зараз вже ж тривога закінчилась, то вони пішли вже займатися.
Біля спортшколи, сидячи на лавках, мами Вікторія та Альона чекають своїх майбутніх чемпіонів. Під час повітряної тривоги жінки спокійно теревенять на подвір'ї, говорять, немає сенсу десь ховатися.
Уже попривыкали просто. Раньше бегали, да, с детьми бегали, в школе бегали, везде бегали. А сейчас уже ну, нет смысла просто.
Ну, чому немає сенсу?
Ну, потому что там там накрыто тоже.
Тим часом діти у разі небезпеки ховаються або у сусідній школі, або у районному палаці культури. Бігти туди недалеко, додають юні гімнастки.
Нам кажуть, швидко збиратися і йти або в коридор. Якщо щось прям ну, дуже таке летить, то ми туди йдемо.
Три хвилини, мабуть.
Ти добігаєш за, за три хвилини, бігом в укриття?
Так. Там є парти, столи, там на всіх вистачає місця.
Ми прилаштували Так, до, вірніше, підвальне приміщення до найпростішого укриття.
Ви прилаштували? А це саме директорка сусіднього навчального закладу демонструє, як на початку війни переобладнали підвальне приміщення. Тут вбудували санвузол, розмістили технічну та питну воду, а також парти для занять.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року у Кривому Розі урочисто відзвітували про більше ніж двісті укриттів, створених у навчальних закладах. А відповідати на незручні запитання з приводу завищеної вартості будматеріалів під час ремонтних робіт у низці шкільних укриттів не схотіли. Яка зараз ситуація із укриттями у навчальних закладах, які фігурують у кримінальному провадженні? Протягом минулого тижня ми намагалися з'ясувати і зв'язатися із представниками місцевої влади та представниками прес-служби, але розмови не вийшло. Саме тому ми приїхали у Кривий Ріг, аби передати наш офіційний запит. Вільно зайти у приміщення міської ради неможливо. По периметру чергують нацгвардійці. Аби передати запит, ми чекали, доки до нас спуститься їхній голова.
Добрий день.
Да, доброго дня. Ми можемо погукати там представника прес-служби? Ми хочемо передати офіційний запит. одинадцятий телеканал. Потім запит таки зареєстрували в канцелярії. Скажіть, будь ласка, в які терміни ми можемо отримати цей відеокоментар?
Ну, інформаційний запит е, до п'яти днів.
Розглядається, так?
З вами, я думаю, що зв'яжуться.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Евакуатор, розміновувач та кулеметник в одному екземплярі. Винахідники із Кривого Рогу розробили роботизовані платформи для допомоги Збройним силам України. Машини мають мінімізувати участь людини на полі бою, тим самим зберегти життя. Як працюють наземні дрони – наш репортаж. Шестиколісний евакуатор вивозить поранених. На ношах важкий, зверху машини, боєць із легкими травмами. Дистанційний дрон заміняє їм медиків, які на собі витягають захисників, часто ризикуючи власним життям.
Даний виріб може під'їхати, не, не ризикуючи нічим. У нього є ззаді евакуаційні сани. Поранений може сам, якщо він може рухатись, лягти, і оператор, який знаходиться, да, там, до кілометра на відстані, відвезе на точку евакуації.
Дрон «Равлик» слугує не лише евакуаційною машиною. Він може вести спостереження за ворогом та навіть розміновувати території.
На цю платформу можна поставити елементи розмінування, які будуть виявляти та потім знешкоджувати міни. Вага її розподілена, тобто вона на Т М шістдесят проїжджає, не підривається. Крім того, вона може зривати розтяжки.
Прикриває евакуаційну платформу бойовий робот, оснащений кулеметом. Це ще одна розробка криворізьких винахідників.
У нього бойовий модуль е- розроблений під Браунінг, який теж може і підвозити Б К, і, і в той же час проводити ну, як, ураження противника.
До роботи дрони стають за лічені хвилини. Запас їхнього руху до десяти кілометрів в обидва боки. А на одній зарядці можуть працювати до чотирьох годин. Збирають такі автівки у декількох регіонах країни зі звичайних деталей.
Звичайні двигуни, там, контролери, коліса, коліса там з квадриків поставлені. Зв'язок теж цивільний, тобто це не військовий.
Криворізькі равлики вже випробували на полігонах та в бойових умовах. Нині ж розробники чекають кодифікації від Міноборони, аби розпочати поставку машин до війська. На місяць, кажуть, зможуть виробляти до сорока таких дронів, а ті зможуть врятувати сотні життів. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу. Його врятував бронежилет, тільки під ним тіло лишилося вцілілим. Ноги та руки були розбиті на шматочки. Андрій отримав тяжкі поранення на Донецькому напрямку. Найкращі лікарі боролися за його життя, і їм це вдалося. Чоловік залишається важким, але житиме. Про ще один дивовижний порятунок героя далі.
Скажи, будь ласка, що в мене залишилось?
Був у глибокій комі, тільки-но прийшов у свідомість, потроху почав говорити. Після таких надскладних поранень, кажуть лікарі, це диво. Андрій постійно питає, які частини тіла вціліли. Неушкодженому чоловіка залишилось тільки місце під бронежилетом. Все інше – страшні рани.
Лікувати та оперувати майже все потрібно, починаючи з голови, гайморових пазух, щелепи, кінцівок, всі кінцівки постраждали. Вкрай важкий, йому прийдеться пройти як мінімум до десяти операцій, щоб поправити його здоров'я.
Андрію сорок вісім років. Він з Черкас. До війни працював у книжковій друкарні. Поранення отримав на Донеччині. Сьогодні перший день чоловік без апарата штучної вентиляції.
Тобі всі черкащани передають вітання. Ти герой українець. Все дуже поки напружено, але ти добре йдеш на поправку. Ми дуже раді за тебе. Трошки перельємо крові сьогодні, такої справжньої дніпровської, і все буде добре.
Чоловік на полі бою зробив все, щоб наблизити перемогу. Тепер найкращі реаніматологи та хірурги зробили, здавалося б, неможливе. Повернули його до життя. А далі у Андрія тяжкий шлях лікування, одужання та реабілітації і повернення у рідне місто. Олена Петриченкова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Майже два місяці, як не мають власного дому. Будинок на Привокзальній площі, в який дев'ятнадцятого квітня влучила російська ракета, і досі в аварійному стані. Постраждалі скаржаться, понівечені квартири ніхто не береться відновлювати. До того ж, вони ще більше розвалюються від затоплень. Що на це відповідають у міській раді? Усі подробиці далі розкаже Марко Ручка.
Не приховуючи біль, Карина веде нас у свою побиту вибуховою хвилею кімнату. Тут стіни пішли тріщинами, вибиті двері.
Э, Мы уже, получается, второй раз теряем квартиру. Мы сами с Бахмута. И ну, мы в Бахмуте купили квартиру за год до войны. То же самое. И война началась, мы переехали, начали все сначала. Купили квартиру.
На момент вибуху дівчина разом із мамою була всередині, злякались і швидко спустились вниз, бо почав палати дах. Утім, попри весь жах, наслідки не були б такими масштабними, як зараз. Після вибуху тут були понівечені лише вікна і тріщини пішли стінами. А ця обвалена стеля – це вже результат негоди. Зруйнований через ракету дах комунальники і досі не накрили. Це і призводить до ще більших руйнувань в оселях людей. Любов, власниця цієї оселі на останньому поверсі четвертого під'їзду, каже, вже майже два місяці не може тут жити, бо комунальники не починають відновлювальні роботи. І навіть ще гірше, через марнування часу квартира обвалюється.
Уже прилетело, видите, окон нет уже, это, и они не накрывают нам крышу. Говорит, выселяйтесь, а крышу не накрывают. То есть пускай моя квартира рушится дальше.
Попри те, що оселя абсолютно аварійна, до власників досі приходять комунальні платіжки. Жителі максимально обурені.
Я, за что я должна оплачивать, понимаете? Я всю жизнь платила, у меня нет долгов, можете проверить. Но эти два месяца я просто отказываюсь платить.
Капітально не пощастило власнику сусідньої квартири. А цю трикімнатну квартиру придбали буквально за день до ракетного удару. Зараз вона геть непридатна, тут побиті плити, тріщини і навіть відійшли стіни. Два останні поверхи під'їзду, в яких було пряме влучання, повністю законсервовані. Квартири ж загалом понівечені в усіх трьох під'їздах. Жителі розуміють, складнощів у ремонті не уникнути, але хвилюються, процес аж занадто затягується, оскільки будинок ще й має статус культурної спадщини.
Это усложняет э, восстановление дома. Говорят, что только через Киев, поэтому им надо техническое условие, потом тендер проводить, на кто будет это. В общем, это на годы затягивается работа. Но люди-то живут, и как им делать, что им делать?
Від влади люди хочуть побачити результати актів обстеження. Далі просять встановити хоча б тимчасові укріплення в будинку, аби можна було безпечно знаходитись в під'їзді.
Мы написали два звернення по поводу «дайте акт почитать» и по поводу э, сделайте временные какие-то крепления.
Що ж на всі претензії відповідають в мерії? Щодо актів обстеження. По четвертому, п'ятому і шостому під'їздах вже видано двадцять актів. Два не забирають власники квартир і ще чотири готуються. Щодо відновлювальних робіт, кажуть, статус будинку культурної спадщини дійсно ускладнює процес.
Щоб ви розуміли, в цьому будинку за проєктом перекриття це зазначені дерев'яні, це дранка, як всі знають, а ну, виявилося, що вони залізобетонні. Тобто там дуже, дуже багато питань. Покрівлю е, планують зробити е, Протягом наступних десь півтора-два місяці. Тобто це спочатку буде проєкт на покрівлю, і потім вже будуть виконувати роботи по заміні цієї покрівлі.
Ще в мерії кажуть, дах був накритий тимчасовою плівкою, тож, приміром, Любові, де саме через покрівлю квартира продовжує руйнуватись, треба звернутись до управительської компанії за компенсацією. Також міськрада нагадує, Дніпро єдине в Україні місто, яке надає гроші за оренду житла.
Вони подаються до Департаменту соціальної політики, вони отримують матеріальну допомогу. Розмір цієї матеріальної допомоги встановлений згідно того, яка квадратура була у квартирі. І, якщо не помиляюся, за трикімнатну квартиру, то це близько п'ятнадцяти тисяч.
А щодо платіжок за комуналку, нарахування призупинене з моменту теракту, кажуть у міськраді. Приходити вони власникам осель можуть тільки у випадку, якщо раніше була заборгованість. Утім, не виключають чиновники і можливої помилки. Ситуацію радять з'ясовувати із житлосервісом. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Уважно дивіться під ноги, бо містом бігають велетенські щури. Дніпряни щорічно скаржаться на непроханих сусідів. Гризуни заполонили ледь не кожен смітник. Чому комунальники не борються із щурячим бумом та до чого це може призвести, знає Анастасія Шуляк.
Смотри, под ногами. Ту-ту-ту-ту. Куда ты, говорю, оно как и текает.
Щури буквально прописалися в подвір'ях Дніпра. Кількість гризунів у місті подекуди вражає. Люди просто бояться підійти до смітників.
Люди мусор выкидывают, на них кидаются.
Я теперь вечером боюсь тут ходить. Пищат, шелестят там в ящик. Ой, это ужасы.
Дебелих гризунів мешканці не можуть порахувати, що й казати, вражає й кількість їхніх нір.
Крыс море. Один человек насчитал вечером, стоял и смотрел, восемнадцать штук было. И притом вот такие, вот такой величины.
Гризуни настільки активно переміщуються подвір'ям, що автомобілісти навіть не помічають їх на дорозі.
Машина едет, а вони бегут. Вот и, и раздавила крысу. Тут крыса лежала, там крыса лежала.
Мешканці самі намагалися знешкодити поганців, та все безрезультатно.
Собственными силами у нас не получается, потому что еды у них предостаточно, они отраву не едят. Сейчас это приобрело как бы катастрофические масштабы.
І проблема існує не перший рік.
Лет пять уже, наверное.
Да.
Под гаражами норы страшные.
За допомогою зверталися неодноразово.
Я обращалась на горячую линию, причем неоднократно. Обращалась, ответ один и тот же. Жилсервис занимается дезинфекцией подвалов дома. А этот участок, получается, ну, ничейный.
Та хто все ж таки має труїти підземних мешканців, дізнаємося згодом. На щурине королівство перетворився і центр Дніпра. Хвостатих тут можна зустріти ледь не у кожному провулку. Саме антисанітарія та залишки їжі приваблюють гризунів. А поїсти їм тут є, дай Боже.
Пацюки несуть із собою не тільки дискомфорт, але й серйозну загрозу для здоров'я людей. Вони переносять різноманітні інфекції та поширюють небезпечні хвороби.
Сказ, по-перше, туляремію можуть переносити. У нашій області це лептоспіроз, тому що наша область багата водною мережею.
Захворіти на лептоспіроз можна через контакт відкритої рани з сечею зараженого щура. Серед основних ознак – підвищена температура, ураження печінки, нирок.
У Дніпропетровській області в минулому році було п'ятнадцять випадків лептоспірозу. Це крисиний був лептоспіроз.
Якщо хворобу не лікувати, наслідки летальні. Однак, каже фахівчиня, зафіксованих випадків захворювання саме через укуси щурів мінімальна кількість. Зазвичай недуга передається через водоймища та необроблену їжу з ринків. Та хто все ж таки має вирішувати питання з навалою щурів у Дніпрі?
Чий смітник, того і щури. Коли щур біжить біля закладів харчування, то ці щури і годуються біля сміттєвих баків цих закладів харчування, або, може, у самих закладах харчування. Щури є там, де їх чекають з їжею.
Тож, говорить, власники будинків мають самі давати раду пацюкам.
О С М Д чи Ж С К вони повинні замовляти, може, в якихось приватних компаній такі ж самі послуги. Те, що стосується бізнесу, наприклад, чи якихось там приватних закладів, вони повинні також самі вирішувати цю проблему. Ми ж зі свого боку вирішуємо цю проблему в будинках, які підпорядковуються саме нам.
Кількість звернень стосовно щурів неактивно змінюється з кожним роком. Щури є і будуть, поки їм є чим посмакувати у дніпровських смітниках. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують в Дніпрі вдень двадцять три градуси тепла, вночі плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.